Поліція Буковини активно долучилася до цих процесів, зібрала інформацію про потреби даного прихистку. Ми з'ясували, що у них не вистачає або взагалі, якщо точніше сказати, зовсім немає мебелі, тобто ліжок, постільної білизни, матрасів, побутової техніки, такої як електропіч, електрогенератор, а також продукти харчування. Спільно з нашими друзями та партнерами справи Кольпінга в Україні, з іншими небайдужими громадянами та підприємцями нашої області нам вдалося зібрати дані необхідні речі, закупити мебель, електрообладнання, побутову техніку. І від сьогодні цей прихисток зможе повноцінно функціонувати і надати дах над головою тим людям, які сьогодні цього вкрай потребують.
В рамках співпраці з Національною поліцією України в Чернівецькій області ми вирішили допомогти громаді в селі Чуньків Чернівецької області, саме прихистку для переселенців, котрі потребували ліжка, потребували продукти харчування, також потребували генератор. Ось, і ми разом з управлінням Національної поліції Чернівецької області вирішили, ми організуємо таку велику акцію. Ось, і зараз ми привезли всі ці потрібні речі для переселенців, котрі тут поселяться найближчим часом.
Ми звернулися до працівників Національної поліції Чернівецької області, також і справи Кольпінга в Україні, для того, щоб допомогли нам в закупці генератора та 35 ліжок, комплектованих з матрасами, на яких будуть розміщені ВПО, жінки, діти. Плануємо прийняти близько 60 людей. Це будуть окремі 17 жилих кімнат, в якому плануємо розташувати 4, 3, 5 людей, як де. Також щиро дякуємо справі Кольпінга в Україні та представникам Національної поліції Чернівецької області, які неодноразово підключаються, дають нам допомогу в напрямку облаштування кімнат, в напрямку харчів, в напрямку ліжок, матрасів та всіх підручних матеріалів, які нам потребуємо сьогодні.
Хотіли би відзначити вас такими невеличкими скромними подяками за активну життєву позицію, участь в громадському житті села Чуньків Кадубовецької територіальної громади та надання благодійної допомоги в облаштуванні Центру надання соціальних послуг Кадубовецької сільської ради. Хотілося б оголосити подяку секретарю громадської організації «Справа Кольпінга в Україні» Василю Дмитровичу Савцю. Василь Дмитрович, ми вам дуже дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо за співпрацю і дякуємо вам за допомогу.
Дякую.
А також начальнику управління Головної інспекції ГУНП в Чернівецькій області, підполковнику поліції Володимиру Миколайовичу Шипенюку. Володимир Миколайович, дуже вам вдячні з перших днів за допомогу.
Дякую вам. Служу українському народу.